Бюджет Рогатинської міської територіальної громади за перше півріччя виконаний. До місцевої скарбниці надійшло 164 мільйони 243 тисячі гривень. Про це на засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради доповіла начальник фінансового відділу Марія Гураль. Відтак, виконувач обов'язків начальника відділу освіти Василь Трач проінформував про готовність шкіл громади до нового навчального року.
25 червня 2024 року на засіданні виконавчого комітету ми розглядали і затвердили заходи, які ми мали зробити по підготовці закладів освіти до організованого початку нового навчального року та роботи в ньому. Фактично всі заходи реалізовані. Був виділений відповідний фінансовий ресурс, і всі приміщення приведені до вимог санітарних норм саме освітнього процесу. Минулого року було вложено багато коштів у заклади освіти, тепер ми робили такі необхідні речі. Але сума, бачите сама, 1 мільйон 862 тисячі гривень. Це досить значна. Дякуємо за те, що і дякуємо, само собою, старостам, які десь долучалися в деяких закладах освіти, і адміністраціям шкіл, які змогли привести <clears throat> школи до вимог санітарних норм.
На засіданні виконкому розглянули близько 50 питань різного характеру. Серед них було ухвалене рішення про виділення 214 тисяч 500 гривень на одноразові грошові допомоги 82 жителям громади. На Липівській гімназії імені Стефана Качали встановлять меморіальну дошку загиблому воїну, захиснику України Любомиру Олійнику. На понад 20 тисяч гривень було закуплено тканини та передано у Рогатинський центр дитячої та юнацької творчості для плетіння маскувальних сіток.